Дима.
Хорошенький.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні ти всі слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і я тільки покличу, прибіжу скоренько. Тому я її написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло 43-я осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Діма, хто пісню вибирав?
Я. Бо мами за 3 дні буде день народження.
Мами?
Угу.
Это маме посвящаешь, да? Мамочке?
Угу.
Ти мужик чи ні?
Угу.
Боїшся, такого голову зігнув, дивишся, чи дідьо, не дай Боже, на тебе дивиться, чи Кондратюк дивиться, такого слова забуваєш трохи.
Ты в 5 лет стоял на такой сцене?
Стояв.
И шо?
Казав, сію, сію, посіваю, що даєте, те приймаю. Що ти смієшся? Ти сіяти ходив цього року?
Угу.
Молодець, багато грошей заробив.
Угу.
Що купив собі за ті гроші?
Нічого ще зараз.
Тримай, мамі, тільки не давай, бо я їх знаю. Дай сюди гроші, бо ти загубиш.
<laughs> Бывает такое, да?
Не ведися на таку фразу, добре?
Давайте не будем мучить.
Сьогоднішній наш герой дуже класно, оригінально виконав пісню, але більше він нічого нам не виконає. І спасибі тобі за вибір, спасибі за те, що зачепив всіх за душу. Але все-таки, вибач, я тобі не буду казати так, тому що далі я не бачу, що з тобою робити. Від мене ні.
Не плачь, Наташа.
Мне хочется сказать тебе «да». Мне очень понравилась твоя песня.
Солнышко, ну смотри, одно «да» есть. Сейчас, если Дидю скажет «да», то Дима пройдет дальше.
Ти думаєш, що я твій земляк, я тобі зараз... Я кажу так.